Впевнена, усі, хто мають сад, знають, що таке моніліоз. Але мало хто знає, звідки він береться та як він впливає на наші дерева та плоди. Ну і звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти вже в цьому переконався. Моніліоз або моніальний опік. Хто він? І звідки він береться? В цьому відео я коротко розкажу, що таке моніліоз та яку небезпеку несе він нашому саду. Моніліоз дуже небезпечне і поширене в Україні інфекційне захворювання на багатьох плодових деревах, зокрема абрикоса, яка викликає гриб роду монілія. Моніліоз абрикоси має дві яскраво виражені стадії, і це проявляється ранньою весною моніліальним опіком. Друга ж спостерігається влітку і називається вона моніліальна плодова гниль. Навесні під час цвітіння абрикоси відбувається активне спорошення гриба. Інфекція проникає у рослини через відкриті квіти. Грибниця швидко проростає у деревину плодових гілочок і через 15-20 днів ушкоджені гілки висихають. Помірні температури, похмура погода, дощі сприяють поширенню цієї хвороби. Зимує гриб у вигляді міцелії в пошкоджених гілках, муміфікованих плодах та опалих листях. Для того, щоб запобігти розвитку моніліозу, сад треба починати обробляти ще ранньою весною до розпускання бруньок. Якими препаратами ви можете побачити у мене на сторінці. Також обов'язково треба робити другу обробку по зеленому конусу або ж, як в абрикосі, рожевий бутон. Бутон, який не розпустився, але вже його видно. Є дуже хороші системні фунгіциди, які не тільки захищають, а лікують від моніліозу. І це такі препарати, які вже себе зарекомендували і показали ефект з боротьбою моніліозу. Це у нас Хорус, Топсін М, Страж або ж Захисник. Також не забувайте додавати в один бак препарати, які захищають від шкідників. І на сьогоднішній день, саме в цей період по зеленому конусу, гарно працює препарат Актара. Але дуже багато суперечок з приводу, наскільки він жахливо впливає на бджіл. Тому хочу вам порекомендувати, як правильно використовувати препарати. Перше, робимо обробку ввечері. Саме в цей час бджоли відлітають в вулики. Друге, працюємо по рожевому бутону, а не по розкритій квітці. Третє, дотримуємось дозування, яке рекомендує виробник. Ну і четверте, хочу прикріпити сюди фото, де виробник чітко пише, що препарат Актара не токсичний для бджіл. Робіть усе з розумом, дотримуйтесь дозування, і у вас все буде добре. Бджоли будуть літати, дерева будуть захищені.